Всім привіт! Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я покажу, який я роблю ґрунт як для пересадки розсади, так і для посіву насіння. За основу я завжди беру готовий субстрат з біогумусом. Біогумус – це чудова альтернатива мінеральним добривам, адже він містить всі необхідні для рослин мікроелементи. Е, також я додаю кокосовий субстрат. Кокосовий субстрат розпушує ґрунт, покращує його вологоємність і буде додатковим підживленням. На початку року у нас в магазинах тут не було кокосового субстрату, я взяв кокосове волокно. Я його подрібнив, але все одно результат мені сподобався набагато гірше. Тобто у випадку е, додавання кокосового волокна краще все ж таки обирати кокосовий субстрат, а не кокосове волокно. І в цьому році вперше я пробую додавати вермикуліт. Вермикуліт – це дуже чудова добавка. Для чого потрібен вермикуліт? По-перше, він суттєво покращить вологоємність ґрунту. Також він покращить аерацію ґрунту, що дуже важливо для розвитку кореневої системи. І краще проникнення кисня – це буде теж профілактика від такої хвороби, як чорна ніжка. Я робив частину насіння, я сіяв у субстрат з біогумусом з додаванням тільки кокосового субстрату, а частину, уже томати пізніше я висівав, я додав ще вермикуліт. Так ось вологоємність ґрунту з додаванням вермикуліту мені сподобалась набагато більше. Які норми використання цих добавок? Кокосового субстрату я даю приблизно десять відсотків. Вермикуліту норми використання до тридцяти відсотків, але я давав небагато, я давав теж приблизно десять відсотків. Все це потрібно просто змішати, і ми отримаємо чудовий ґрунт для наших рослин. Діліться в коментарях, який використовуєте субстрат ви, які додаєте добавки. Також підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей.